Часті схеми, які китайці використовують вже дуже багато років, і я впевнена, ви про неї знаєте. Була у вас така ситуація, коли ви вже знайшли фабрику, ви вже її перевірили, класна фабрика, класні пропозиції, класні ціни, фото, відео, все працює. Ви зробили в них замовлення, і що? Потім просто починається якийсь треш. Китайський менеджер виявляється, що переплутав або ціну, або інформацію, і китайці вам пропонують або ваш товар віддати вам в рази менше, або щоб ви доплатили. Що ж відбувалось насправді? Насправді є група китайців, яка просто знаходить будь-яку фабрику, з нею домовляється про співпрацю. Вони їздять на цю фабрику, роблять відео та фотоматеріали. І що ж роблять? Вони шукають таких клієнтів, як ви. Від лиця цієї фабрики робить просто пропозицію, таким чином перепродають своєю націнкою вам товар. Але що ж роблять недобросовісні такі китайці? Вони просто в один момент або ви доплачуєте, або ми вам даємо товару менше. По суті, ці китайці підставляють цю фабрику, але насправді ця фабрика взагалі відношення ніякого до вас не має і взагалі не знає, хто ви і що ви. А вас ставить в дуже погане положення. Щоб не допускати до таких помилок, вам потрібно просто дуже ретельно перепровіряти фабрики. Адже якщо вони пишуть, що вони фабрика, в них класний сайт і написано, що це вони виробники, це не 100%, що ви спілкуєтесь і маєте справу з китайським виробником.